Е, Коротенька новина. НАТО розглядає можливість розміщення корпусу військ у країні, сусідці Росії, Естонії, в місті Пярну. Розміщення німецько-нідерландського корпусу союзних сил буде ухвалено протягом поточного року. Хочу запитати, а чи є загроза странам Балтії, Естонії, Латвії та Литви, що вони вже е, розгортають військові сили додаткові? Воєнного конфлікту. Ситуація поки що м, е, така е, незрозуміла. Поки що е, прояснення м, такого немає, але є сумніви м, щодо небезпеки цих стран, і тому дуже активно вони переймаються за, ну, свої землі. Дійсно, да, е, е, дійсно, да, е, думають, думають. Але поки що, ну, на стадії, на стадії роздумів, сумнівів, обдумування. Але активно виношують новий проєкт. Да, дійсно так.